Причина зупинки.
Причина зупинки у нас е, наказ бойовий по антидиверсійним та фільтраційним заходам.
Так. Е, ваші документи, будь ласка. А, а ви хто? Ком...
Я обласна комендатура.
Обласна комендатура, ваші документи, будь ласка.
Так. У нас антидиверсійний заклад.
Да, ну, ну ладно.
Фільтраційний, да. Ми іщемо диверсантів, ми іщемо вибухівку.
Які вам, які вам документи потрібні? Вам е, пас...
Мені треба документ, щоб я сфотографував і пошук вас відправив.
А навіщо вас фотографувати?
Ну як, навіщо?
Ну, на особистий, теле...
Побити вас?
на особистий телефон я вам не дам.
Друзі, усім привіт! Я рад вас вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні знову ж таки будемо говорити про фільтраційні заходи та антидиверсійні заходи, перевірка документів, перевірка транспортних засобів в громадян України. Що цікаво, цікаво те, що будемо розбирати ще наказ, наказ коменданта, на який у відповідному відеофрагменті посилаються уповноважені особи. Якщо ти ще не підписаний на мій канал, обов'язково роби підписку, щоб знати свої права та вміти ними користуватися. Дивимось.
Київська обласна комендатура.
Важно. Так, ваші документи, будь ласка, причина.
А?
Причина зупинки.
Причина зупинки у нас е, наказ бойовий по антидиверсійним та фільтраційним заходам.
Так. Е, ваші документи, будь ласка. А, а ви хто? Ком...
Я обласна комендатура.
Обласна комендатура, ваші документи, будь ласка.
Так. Ось мой, мій документ.
Київська обласна військова адміністрація, посвідчення В К дві нуль три дев'ять.
Да, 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 да.
Охорона... А, рота, рота охорони, слухаю.
Так, так, так.
Ви в наказі коменданта є?
Наказ вам пока?
Так, будь ласка, будь ласка.
Сейчас дам.
Доброго дня.
Так, доброго дня.
О, що там?
<laughs> Привіт, привіт. Та нічого не знаю.
Документ, який посвідчує особу.
Причина зупинки.
Вже ж пояснювали.
Ну, мене, мене ж не ознайомили.
Ну, давай я дам наказ коменданту.
Давай.
Нехай ознайомиться.
Так.
Комендатура Київської області.
Е, так.
Щодо призначення уповноважених осіб. Наказ номер шість коменданта області.
Правового режиму. Е, так, ну окей.
Ну, давайте, давайте, давайте.
А ви тут є?
А чого ви?
Я, я, ви, ви, розкажіть, розкажіть мені.
Давайте далі. Ви ж вам же треба.
Ну, мені ж цікаво, да.
Ось підпис коменданту.
Руслан Олійник, комендант Київської області.
Так, да, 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 комендант.
Окей, постанові чотирнадцять п'ятдесят шість є шість причин зупинок.
Ось так. Дивіться. Додаток.
шість, я розумію, окей. шість причин, господі, перевірки.
Так ми ж не працюємо, у нас антидиверсійний заклад.
Да, ну, ну, ладно.
Фільтраційний, да. Ми іщемо диверсантів, ми іщемо вибухівку.
Які вам, які вам документи потрібні? Вам е, пас...
Мені треба документ, щоб я сфотографував і пошук вас відправив.
А навіщо вас фотографувати?
Ну як, навіщо?
Ну, на особистий, теле...
Побити вас?
на особистий телефон я вам не дам. Давайте так.
Е, набій його по...
Ось.
Що?
В'ячеславович.
Що, що? Ну, зараз про, про відпрацюємо, він же ж не дає документи особисті. Я знаю, да хай знімає, ну що нам, ми що, щось порушуємо чи що? У нас наказ бойовий.
дев'яносто четвертий.
А рік народження?
дев'яносто четвертий.
А місяць?
Третій.
І день?
двадцять сьомий. Це ви в Телеграмі пробуваєте? В Телеграмі пробуваєте?
Ні.
Ні?
Нам телеграм не треба.
Я розумію.
Дякую, гарного дня.
Все, дякую, навзаєм, гарного дня, до побачення.
Друзі, приблизно вже три місяці тому я знімав відео на тему фільтраційних заходів. Також ми робили певні адвокатські запити. Було отримано відповідь, в тому числі від Департаменту патрульної поліції, згідно якої вони посилаються на статтю восьму закону про національну поліцію та зазначають, що поліція діє виключно на підставі в межах та у спосіб, визначений Конституцією України та законами України. В свою чергу звертаю увагу, що поліція не наділена, друзі, повноваженнями проводити фільтраційні заходи. І взагалі, в загальному розумінні, фільтраційна робота, тобто фільтрація, це взагалі перевірка правоохоронними органами окремих осіб або певних обмежених контингентів осіб з метою виявлення і відбору серед них тих, хто становить інтерес для цих органів, і відповідно до функцій і завдань, що покладаються на останні. Відео з офіційною відповіддю і розбором фільтраційних заходів буде в описі під цим відео, друзі, перейдіть, подивіться, тому що юридичного такого визначеного як фільтраційні заходи взагалі немає. Що цікаво, з даного відеофрагменту причина зупинки у нас наказ бойовий, антидиверсійні, фільтраційні заходи. Нема, друзі, таких підстав. Відсутні. Чому? Тому що є відповідний механізм перевірки документів, огляду автомобілів, причин зупинки, все це регламентовано відповідною постановою Кабінету міністрів чотирнадцять п'ятдесят шість. І відповідно до пункту п'ятого визначено право на проведення перевірки документів осіб, огляду транспортних засобів надано кому, всі вже знають, уповноваженим особам. Ми шукаємо диверсантів, у нас заходи, потрібні ваші документи, щоб я їх сфотографував, пошук вас додав чи кудись там відправив. Друзі, по-перше, не передбачено чинним законодавством, щоб хтось фотографував ваші документи на особистий мобільний телефон і кудись відправляв. Якщо ми беремо постанову Кабінету міністрів чотирнадцять п'ятдесят шість, ми дивимось, то дійсно чітко визначено підстави для зупинки транспортних засобів, по-друге, підстави для перевірки документів. І таким чином, третій момент визначено, хто має робити це. У кого є таке право? У уповноваженої особи.
Що повинна уповноважена особа в цьому випадку? Вірно, наказ коменданта. Сьогодні далі про це поговоримо, тому що наказ він дійсно є і він оприлюднений. Однак є декілька цікавих моментів. Мені взагалі цікаво, про який бойовий наказ він говорить. Ну, наскільки мені відомо, бойовий наказ є документально оформлене бойове завдання, а наказ коменданта – це взагалі, це ж не бойовий наказ. Далі відповідний представник каже про те, що дійсно є наказ коменданта номер шість. Оце вже ближче, друзі, і дуже цікаво. Тому що дійсно такий наказ коменданта він є. Давайте про нього будемо говорити. Від двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року номер шість щодо призначення уповноважених осіб на перевірку документів, перепусток та забезпечення виконання правового режиму воєнного стану на території Київської області у період з першого січня по тридцять перше березня дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідно даному наказі, друзі, кожен з вас може ознайомитись, перейти в описі під цим відео, я залишу посилання. Є посилання на нормативно-правову базу, на чинне законодавство України. До речі, кому потрібна корисна, друзі, література, не забувайте про те, що в описі під цим відео буде посилання, можете перейти і придбати для себе, щоб знати свої права. Так ось, відповідно до даного наказу є відповідні приписи. І що цікаве, друзі, я для себе знайшов. Дійсно, розділ сьомий. Уповноважити військовослужбовців Збройних сил України, які є посадовими особами територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Київської області на проведення перевірки документів. Пауза. Тобто, давайте розбирати, дійсно є відповідний наказ, дійсно визначено уповноважених осіб, які є посадовими особами. В свою чергу необхідно перевіряти документи. Даний представник надав своє посвідчення, однак виникає питання, чи відноситься він відповідно до даної структури, оскільки там була визначена рота охорони. В більшості випадків рота охорони вона входить в підрозділ Т Ц К С П. І дуже важливий момент. Згідно даного розділу сьомого визначено, що мають право на перевірку документів. Далі кома йде, перевірку транспортних засобів. Однак, що цікаво, в адміністративних межах Київської області, визначених у додатку номер сім. Тобто, якщо ти читаєш цей розділ, чітко визначено, що є уповноважені особи, військовослужбовці Збройних сил України, які є посадовими особами Т Ц К С П і які визначені у додатку номер сім. Ну, відповідного додатку на офіційному сайті нема, однак, коли йде спілкування водія, в тому числі з уповноваженою особою, необхідно встановлювати всі ці моменти, чи дійсно особа входить в відповідний перелік уповноважених осіб. Також, друзі, що цікаво, в даному наказі зазначено оприлюднити цей наказ у засобах масової інформації. Тобто, щоб громадяни розуміли дійсно підстави. Є підстава, є уповноважена особа, є певний порядок дій, Уповноважений на вчинення певних дій, перевірити, чи все це сходиться, тому в цьому випадку виникають дійсно підстави. Тобто уповноважений у цьому випадку, він, скоріш за все, невірно зазначив про фільтраційні та антидиверсійні заходи, тому що це воно взагалі не відноситься до даного наказу. Він повинен вказати про те, що в нього є підстави, він входить до переліку, є відповідний наказ, показати додаток номер сім, в якому визначено перелік осіб, куди входить і він, і відповідно зазначити про підставу перевірки відповідно документів у водія. Спочатку про підставу для зупинки транспортного засобу, а потім вже про підставу для перевірки документів. Ну, у цьому випадку, бачите, водій надав свої документи, однак все ж таки велике питання, куди заносились в особистий телефон ці документи, яким чином вони проводили перевірку, тому що, я так розумію, у працівника поліції там взагалі питань не було. Таким чином, друзі, що ми бачимо? Ми бачимо ось такі заходи, які зараз проводяться, в тому числі на території Київської області, і будуть вони проводитися по тридцять перше березня дві тисячі двадцять четвертого року. Можливо, в подальшому буде вже новий наказ, в якому також будуть визначатися інші уповноважені особи і ті цілі, які будуть перед ними ставитись. Однак я подивився цей наказ, там і уповноважують осіб з інших підрозділів, в тому числі з Національної поліції, Департаменту охорони державної таємниці та інші структури на вчинення певних дій. Завжди зазначаю і кажу про те, що спілкуватися необхідно ввічливо, дотримуючись норм чинного законодавства, проводити фото-відеофіксацію, тому що це не заборонено чинним законодавством, в тому числі ви чули, як особа у військовій формі зазначала про це і казала, що ми діємо законно. Ну, він трошки невірно зазначив про взагалі підстави, ось фільтрація, антидиверсійні заходи, воно так дуже голосно звучить, однак це трошечки про інше, тому що вони керуються саме даним наказом, чинним законодавством України, постановою Кабінету міністрів, тому не потрібно трошки вводити водіїв і громадян України в оману. Дуже просто, треба діяти згідно чинного законодавства України і жодних питань взагалі виникати не буде. Якщо ви, друзі, потрапляєте в таку ситуацію або вам потрібна наша юридична підтримка, долучайтесь до нашої спільноти Клубу юридичного захисту водія. Це ваш надійний захист на дорогах України. В тому числі в нас відкрита окрема ланка щодо захисту прав громадян від незаконних дій представників Т Ц К. Долучайтеся, в описі під цим відео усі деталі. Також не забувайте про мій телеграм-канал. Переходьте в опис, там є на нього посилання. Є цікавий матеріал, пересилайте мені на електронну пошту. Знайте свої права. І усім вам, друзі, мирного неба!